Всім привіт! Я дуже-дуже дуже вибачаюсь. <clears throat> Ну, на мене тоді вибило, ну, гра вийшла, було замало місця. Майнкрафт. <clears throat> Вибачте дуже. Ну, я там сильно чогось таки не зробив, тільки відро і факели. <clears throat> Ну, як то було? Я просто пішов на скелю, там була відьма, в мене зілля кинула. Я потім сюди прийшов. А, там ще вугілля був, здобував в тому <clears throat> горах. І я сюди прийшов десь і там вибило. І виключилася запись. Зараз я трохи вилив ігор, щоб було більше місця. Ось знімаю. Блін, а я ті відео, які то знімав. Ну, надію, що в мене не дуже так мало гігабайтів. Треба ж мені то знімати дуже. Який я блогер, якщо не буду знімати відео? А, в мене там ще була печера та якась, і на мене звідти зомбі були напали, поки я копав. Ну, а так то сильно чогось там не сталося. Так. Пес. То ви нічого не пропустили, якщо дивились то відео, там, де я його приручив. Добре. Я відео знімаю 15 хвилин. Надіюсь, ви ще не відпишетесь від того, що я там раз там вибило тут пішов. Чекайте. Чекайте, трохи вас підсуну. Ось так. Кріпер. Блін, кіркою мене я меч забув скрафтити. Ні, пес, заходь. Блін, там пес, та заходь, пес. Пес, ну заходь. Ну що, вбили мого пса? Живий. Пес. А, живий? Заходь додому. Ні.
Фух. Більше 15 хвилин я не буду знімати відео, на жаль. Добре. Давай, пес. Блін, тут малий зомбі. Малявка зомбі. Малий. Блін, я в шахту вичав. Ні-ні. Дурний зомбі. Пес. А, пес пізно прийшов. Ну, нічого, я хоч вижив. Тільки з одним життям. Кріпер. Та ну як? Сильно. Меч новий скрафчу. А, я ще тут сундуки в тому відео поставив. О, та гора там, де я був здобував ці речі. Підеш. О, зіллєварку. Добре, додому треба йти. Ставлю там зіллєварку. Зіллєварку сюди от поставлю.
А я можу там сісти і туди залізти? Блін, ні. Не можу. 6 хвилин і вже закінчу. Треба за ці 6 хвилин щось зробити. Я вже тільки що зробив. А, блін, сундук складаю речі. Проходжу Майнкрафт все ж таки. Камінь. О, камінь ось так. Красота! Дуже чисто в моєму сундуку. Чистішого сундука я вже, чистішої скрині в житті не бачу. Так, так. Шкода, що я псові не можу. Блін, їсти треба псові дати. Васі. Пишіть ще в коментарях, які ще мені можна ігри зіграти. Тому що мені здається, що Roblox і Майнкрафт вам надоїв. Ну, ще б Geometry Dash я знімав. О, лама. Покатаюсь. А як сісти? Я ж сідаю. Може, повідок? Може, щоб у них був повідок. Пес в атаку. Лама вперед. Щось ламі лінь йти. Значить, я цю ламу піду, вона більше ходить. Роблю концерт.
Завтра останній дзвоник. Післязавтра вже літні канікули. Канікули. Завтра в школу не піду. У-у. Дальше я не знаю. Я не дивився, що. 3 хвилини і закінчуємо. Якісь ми- Ой, не 3. Ще 15 хвилин. Тоді я на 6 мав. Зомбі ходять. Капець, ось тут армія. І пес, телепортуйся. Є. А де всі інші? З цим вже навіть сонце не допоможе. Ну, з ним легко. О, залізний нагрудник. Дякую, пес, що мені допоміг. А, то удача просто. Ой. Ну, добре, 4, 14 хвилин зроблю відео. Ох. Мені треба щось знайти. Наприклад, якесь інше село. Або ще щось. Ще один пес. Може. Два пса це ліпше, чим один. О, два пса! Ти будеш Вася, а ти Тузик. Ну ні, це російський. Вася і. Може, Шарик? Ну добре, Шарик буде. Вася і Шарик. Взяв. Вася і Шарик пішли. Добре. Добре.
А, псові дам їсти ще, звичайно, кістку. Тобі і тобі. А, ні, не забув, то що будеш розмножатися. Ну нічого, буде сімейство. Не виріс, не виріс. Ага. Я зроблю це його зараз город, тому що я маю ну, то відро. Відро насіння маю. Ну, і пес. Так от. Ну, або 15 хвилин хай буде моє відео. На наступний раз я вже не буду казати, скільки будуть у мене хвилин відео. Що не знаю, на що я це кажу. Надію, що не закінчити на 15 хвилині запис. Я встигну вам сказати папа, надіюсь. Добре. Моє сімейство в мене є. Всі. Ну, і ще одне. О, кріпер, кріпер! Пси, відступаємо. Кріпер це мій найнеулюбленіший. Ще один кріпер. Пси, втікаємо. Я хочу, щоб ви жили. Ще один кріпер, то чого ж їх тут так багато? Добре, з цим я вже розберусь. Пси, не тільки не нападайте на нього. Блін! Пси вижили? Пси, ви вижили? О, пес виріс. Фух, вижив. Тільки у вас мало хп. Це вже погано.
15 хвилин. Добре, забігаю до хати і кажу вам папа вже. На цей раз вже встигнути сказати вам папа. <clears throat> Добре, всім папа. Один пес. Заходьте сюди. Добре, доведеться пса там лишити. Та ну блін, я відео не можу закінчувати через. Вижив. Я не вижив. Давай, пес. Фух, вижив. Не всі. Всі, всі, а я не вижив. Добре, всім пакульки. Па-па.